І подивися. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! На що ми маємо прийти і сьогодні подивитися? Сьогодні апостол Филип закликає кожного з нас, подібно як закликав Натанаїла, сказавши до нього ці слова: «Прийди і подивися». Сьогодні, в цю першу неділю Великого Посту, Церква запрошує нас прийти і подивитися. Подивитися на цю красу, яку ми бачимо, коли входимо до храму. Ми немовби переносимося в інший світ, світ духовний, залишаючи те все земне за дверима храму. І найперше, що ми бачимо, ми бачимо красу святих ікон, які сьогодні урочисто в цьому святі першої неділі Великого Посту вшановує Церква. І Церква сьогодні каже до кожної своєї дитини: прийди і подивися. Подивися на те багатство, яке для тебе зберегла Церква через віки, зокрема на красу святих ікон, святих зображень, які ми маємо в кожному храмі. А не завжди так було. Ми знаємо, що у сьомому-восьмому столітті тривала єресь іконоборства. Єресь, яка навчала, що не потрібно нічого зображати, нічому поклонятися, тому що це суперечить заповіді Божій, яку Бог дав Мойсею у Старому Завіті. І ця заповідь звучала так: не сотвориш собі нічого, що має подобу того, що є в небі, ні з каменю, ні з дерева, і не будеш йому поклонятися. І сьогодні ми так, задумуючись над цією заповіддю, думаємо, чи не творимо ми ідолопоклонства, поклоняючись і молячись перед образами, перед фігурками Матері Божої, перед різними зображеннями, хрестами, які на території нашого церковного подвір'я, на узбіччі доріг. І тому маємо сьогодні проаналізувати, в чому полягає гріх ідолопоклонства, а в чому є ласка молитися перед зображеннями.
Що був ідол у Старому Завіті? Ідол – це дійсно було зображення, яке людина витворювала собі з каменя, з дерева, з золота, з якогось іншого матеріалу, і, падаючи на коліна перед цим ідолом, молилася до нього. Дуже часто це супроводжувалося принесенням жертв, часто людських жертв, часто маленьких дітей. І це дійсно Господь Бог забороняв робити вибраному ізраїльському народу, який увірував в єдиного Бога. Часто до нас на вулицях чи до наших домів інколи приходять різні сектанти, які кажуть, ви ідолопоклонники, ви творите поклоніння ідолам, яких ви маєте у своїх храмах, повісили у своїх домах, на стінах. Це є ідоли, кажуть вони. Чи вони мають рацію? Вони є обділені. Це є бідні люди, які не розуміють суті віри, суті поклоніння святим іконам, святим зображенням. Тому що ми не поклоняємося безпосередньо цьому матеріалу, фарбі, полотну, дереву чи каменю, з якого зображено те чи інше зображення Ісуса, Діви Марії, святих. Якщо би ми казали, стоячи перед фігуркою Ісуса Христа, це є Бог, я буду до нього молитися, ми би тоді творили ідолопоклонство. Чи стояли би перед образом Матері Божої і казали, це є Матір Божа, я буду до неї молитися. Ми так не кажемо. Ми кажемо, що ми через цей образ молимося до первообразу, який є в небі. А це зображення, яке ми маємо в храмах, допомагають нам молитися, допомагають нам відтворювати присутність Божого Царства тут, на цій землі. Ми маємо багато чудотворних ікон, зокрема, маємо в Гошеві на Ясній Горі зображення Матері Божої. Це є чудотворний образ. Чи ми безпосередньо поклоняємося цьому образу? В деякій мірі так. Ми цілуємо образ Матері Божої, зокрема в Гошеві. Але чи ми любимо саме цей образ, чи, можливо, ми любимо Богородицю, яка є в небі, яка через цей образ діє, яка отримала ласку від Бога діяти через цей образ і зціляти людей, помагати у потребах. Цей образ є посередник між Богородицею і між нами.
І тому жодним чином поклоніння образам не суперечить заповіді Божій, не сотвори собі ідола, тому що ми не творимо з образів, зображень ідолів. Ми через них молимося до того, хто є в небі, до Господа нашого Ісуса Христа, до Пречистої Діви Марії, заступниці роду людського, до святих, які є в небі. Сектанти як моляться? Вони закривають очі і моляться, тому що вони не мають нічого, що би допомогло їм молитися до Бога. А ми, правдиві християни, ми маємо дійсно святі зображення, які допомагають нам відчути присутність Царства Божого вже тут на землі. І ми знаємо, що першим, хто намалював ікону Матері Божої, це був апостол-евангелист Лука, який намалював образ Матері Божої. І тому в цю неділю церква каже до кожного з нас: прийди, подивися, подивися на красу храму Божого, на цю красу, яка є тільки тінню того, що є в небі. І ми вже тут, входячи до храму, ми залишаємо за дверима храму всю ту земну суєту. Ми входимо ніби в іншу реальність. Чи ми тут стаємо гіршими? Чи ми виходимо злішими з храму? Ні. Ми виходимо добрішими, ми виходимо переміненими, преображеними, тому що сама присутність нас у цьому притворі Божого Царства, серед цих запалених свіч, серед цих ікон, через облачення священнослужителів, через ці хоругви допомагає нам пізнати хоча б на маленьку десницю Царство Боже, яке воно буде прекрасне в небі. Тому ми сьогодні дякуємо милостивому Богові, що сподобив нас втішатися красою святих ікон, через які ми молимося до тих, хто є в небі, до нашого Спасителя, до Богородиці, до всіх святих. Тому почитаємо святі ікони, молімося через них до тих, хто на них зображений, і дякуємо Богові, що маємо ласку втішатися сьогодні в цю першу неділю цією красою, до якої сьогодні Господь запрошує кожного з нас устами апостола Филипа. Прийди і подивися на цю тінь Царства Божого на землі і живи так, щоб унаслідувати повноту радості, яка буде в небі для кожного християнина. Амінь. Слава Ісусу Христу!